Це найкращий мультфільм, який дозволяє зрозуміти суть калорій та травлення. Уявіть, що одна калорія дорівнює 1 гривні. Гамбургер – це є 300 гривень, картопля фрі 300 гривень, напій 150, пончик 250 гривень. Що робити з цими грошима, братан? Ми їх тратимо всередині тіла.
Саме так.
Та-та. І ось їжа з гривнями попадає в організм. Вітаю вас, мої друзі. Ми травна система. Не бійтесь, підходьте до нас. Обережно, вони хочуть наші гроші. Та ні, ні, що ти, нас хвилює тільки травлення, не бійтесь. Ми так, ми ще ні в кого гроші не брали.
Ну, звучить правдиво, йдем.
Ха-ха, дурний фастфуд. Ну що, кров, нам вдалося отримати 1000 гривень. О, круто, круто, скільки я тобі винен? 150, це базова ціна. Плюс травлення. Окей, ось твої гроші. Дякую, що це. І кров розносить зарплату по всьому тілу.
Йоу, серце, що сталося, скільки коштує?
Це буде 50.
На.
Це буде коштувати по 50 кожному.
Рівень кислороду підвищився чи що?
Можна 50 на кожну нирку.
Окей, чудово.
Ти мені винен 50.
Ладно, ладно.
50 для мене.
Тримай, братан.
50 мені та моєму брату. Але я зробив більше роботи. Скільки тобі, бос? Давай 100 і гуляй.
М'язи, що там?
Ми весь день сиділи, то сьогодні тільки 100.
Тож, треба глянути, скільки наколядував. Пам-пам-пам, 200 гривень. Це треба відкласти на протеїн.